Добрий день, мої малята, любі хлопчики, дівчата. Час заняття розпочати і у казку завітати.
Діти, я обожнюю слухати казки. А ви? А що ж таке казка? Казка – це вигадка, всяк знає, але казка – дивина. В ній усе не так буває, і потрібна нам вона. Казка нас навчає жити і поради нам дає. Все в ній вміє говорити, і порада в казці є. До роботи нас привчає і гостинності нас вчить. Той, хто казочки читає, потім буде добре жить. Буде вміти він радіти і сміятись в добрий час. Вміє він добро творити. Казка мудрим робить нас. Казка – це диво. Там звірі, рослини, тварини вміють розмовляти, а також співати, робити добро і допомагати, сумувати та, звісно, перемагати зло. Казки приходять до нас ще з раннього дитинства і залишаються надовго з нами. Спочатку ми чуємо казочку із вуст матусі або татуся. Діти, а зараз ми дізнаємося, чи добре ви знаєте казки. Ось бачите замок серед лісу? У ньому зібралися гості із різних казок. Послухайте загадки і відгадайте, з якої казки цей герой. Хтось маленький та кругленький, з тіста личко, з тіста ніс. З підвіконня на травичку стрибнув та покотився в ліс. Пісеньку співав ведмедю, зайчика і вовка стрів, а від хитрої лисички утекти він не зумів. Дітки, хто це?
Правильно, молодці, це колобок. Відгадайте другу загадку. У селі у діда й баби гарна курочка жила. Щось маленьке та кругленьке вона їм знесла. Мишка, хоч і не хотіла, зачепила та й розбила. Хто це? Ну, звісно, це курочка ряба, розумнички. Наступна загадка. Щось дідусь наш посадив, поливав, полов, ростив. А як виросла велика, всю сім'ю на поміч кликав. Бабусю, внучку, пса та кішку, рвати, щоб допомогли. Та без мишки шкряботушки і не впорались вони. Правильно, діти, це ріпка, молодці. А що ж за дивна я тварина, все брехала без зупину, що не їла, не пила, все голодною була. А тоді втекла до лісу і в хатинку зайця влізла. Ніхто вигнати не міг, поки рак не допоміг. Хто ж це, дітки? Вірно, це коза дереза. Молодці малята, ви добре пригадали всі казки. А тепер я пропоную вам пограти в гру, яка називається «Мікрофон». Зараз пригадаємо зміст казок, а ви голосно відповідайте на запитання. В чий будинок залізла коза? Так, в будинок зайчика. Кого зробив дід із соломи? Правильно, солом'яного бичка. Хто розбив яєчко? Мишка, молодці. Як звали мишенят у казці «Колосок»? Круть та верть. Хто прогнав козу із зайчикової хатки? Рак, молодці. Яке улюблене взуття діда з казки «Коза Дереза»? Червоні чоботи. Хто з'їв колобка?
Молодці, лисичка. Мої розумнички. Ось наше заняття підійшло до кінця.
Діти, ви молодці! Гарно попрацювали! Слухайте казки, котрі читають вам матусі, бабусі. Адже казка навчає нас жити.
До наступної зустрічі!